Пропоную пограти в гру, яка називається "Які бувають ввічливі слова?". Дітки, ви знаєте про те, що чарівні слова бувають дуже різними, залежно від їхнього призначення. Це можуть бути ввічливі слова привітання, вибачення, подяки, прощання, прохання. Дітки, я буду казати ввічливі слова різні, а ви слухайте, повторюйте та визначайте їхнє призначення. Почнемо. Здрастуйте, добрий день, добрий вечір. Які це слова, дітки? Так, це слова привітання. Слухайте далі. Вибачте, пробачте, перепрошую. Так, це слова вибачення. Спасибі, дякую, щиро вам вдячний. Так, це слова подяки. Будь ласка, прошу, коли ваша ласка. Вірно, це слова прохання. До побачення, до зустрічі, усього найкращого. Так, такі слова кажуть під час прощання. Дітки, за бажанням повторіть і назвіть десять різних ввічливих слів, загинаючи на кожне слово по пальчику.